Всі присутні, хто тут сьогодні бойкотував, таку ж акцію зробити в Верховній Раді або в Кабінеті міністрів.
Так. Або
Значить, дивіться, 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 дивіться. З задоволенням бажаємо, тільки є одне велике але. Але полягає в чому? Що тут сьогодні ми діяли, я це відповідально заявляю, абсолютно в законодавчому полі, згідно закону про місцеве самоврядування в Україні. Ми мали право сюди сьогодні заходити, і ми мали право і маємо право сюди тут знаходитись. На превеликий жаль, згідно діючих законодавства, поки що не зовсім регламентовано без, скажімо, повне право будь-якого рядового громадянина знаходитись в залі, сесійній залі Верховної Ради. Розумієте? Є законодавство, яке регламентує. Тому перед тим, як людей наражати на такі речі, треба чітко зрозуміти ризики. Розумієте? Я, наприклад, готовий, ще хтось готовий, розумієте? Але щоб не було так, що багато хто буде готовий, люди прийдуть, а потім скажуть, що от ви людей завели під кримінал, а самі тепер десь ховаєтесь, правильно? Тому...
Кабінету міністрів взагалі всі закриті.
Ні, я про Верховну Раду зараз кажу. Я кажу зараз про Верховну Раду. Я скажу про Верховну Раду. Щодо Кабміну, взагалі, то я хотів би звернути, я як свободівець, зверну вашу увагу на те, що вперше за багато років народні депутати, власне кажучи, використали своє право і вчора прийшли на засідання Кабінету міністрів. Хоча вони завжди мали це право, але нарешті от свобода з'явилася в парламенті, ми туди зайшли. І будемо далі ходити. Зараз парламент заблокований, так? Заблокований народними депутатами. Чи потрібно нам туди поки що йти? В принципі, в перспективі потрібно. Але давайте подивимося, що можуть наші парламентарі там зробити, а потім вже будемо вирішувати, чи потрібно нам їм допомагати, власне кажучи. Ви знаєте, ми завжди кажемо, що є два шляхи. Є парламентаризм, а є революційний шлях. От зараз ми намагаємося використати парламентаризм в Україні. Якщо не виходить, тоді використовуємо інший шлях. І тоді, я думаю, більшість людей, які сьогодні тут присутні, також будуть у Верховній Раді через там рік, півтора, чи коли це може трапитись.
А як визначитися, що не виходить? А як визначити, що виходить? Скільки терміну треба, щоб ви визначили?
Ну, знаєте, це питання, коли революційна ситуація вона буде, тоді вона буде. Революційну ситуацію не можна, скажімо, вигадати чи самому призначити. Ну, товариство, це от ми сюди прийшли, розумієте? Я вам як скажу, якщо б сюди під КМДА сьогодні прийшло на 200-300 людей, а 2-3 тисячі, так? Тоді б... О, ну слухайте, якщо у вас є якісь претензії після сьогоднішнього до свободи, то перепрошую. <laughs> Нема про що говорити.
Юра, пане Юрію, одне питання.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи не думаєте, що наступного разу сюди просто вже не пустять нікого? Вони просто зорієнтуються і все.
Товариство, цілком можливо, що наступного разу буде складніше зайти.
Можливо. Які будуть наступні дії?
Складніше можна буде зайти. Але давайте відштовхуватися від тої ситуації, яка буде. Наступного разу ми, можливо, пройдемо, тому що я досі мушу вам нагадати, що сьогодні ми змогли пройти сюди, вже до зали засідань без народних депутатів. Без народних депутатів. Наступного разу, якщо буде складніше, ми зберемо фракцію, ми зберемо інші опозиційні фракції і вже з ними зайдемо. Тобто від кожної ситуації треба відштовхуватись. Ми сьогодні отримали певну проміжуточну таку перемогу, то треба якби далі рухатися.
А друге питання. Справа в тому, що тут сьогодні приходили працівники правоохоронних органів, вони брали пояснення.
Так. Так.
Чи є ризик того, що буде порушена кримінальна справа проти тих, хто сьогодні перебуває?
Ризик, ну так, пояснення про працівників правоохоронних органів.